Вітаю вас, мої маленькі друзі! Урок музичного мистецтва. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвонів уже дзвінок, починається урок. Ми продовжуємо нашу тему цікаву, літню, веселу, теплу тему «Зустрічаємо літо». Сьогодні ми з вами послухаємо великий музичний твір «Симфонію». Зазвичай вона складається із чотирьох частин. Кожна з цих частин звучить у різному темпі. Перша частина швидка, друга частина повільна, третя помірна і четверта знову швидка. Відкрию вам невеличкий секрет. Слово ви прочитали, зазвичай складається. Іноді буває із трьох частин, бувають по-різному, пишуть композитори. Сьогодні ми послухаємо з вами великий музичний твір «Симфонія іграшок», або інакше ще її назвали композитор «Дитяча симфонія». Це такий жартівливий музичний твір. Авторство приписують багатьом композиторам. І ось цей твір, в цьому творі, окрім струнних інструментів, які ви бачите, сидять на сцені музиканти із струнними інструментами, ще використовуються дитячі іграшкові інструменти, такі як зозуля, барабан, тріскачка, трикутник, труба. Цікаво послухати? Тоді увага на екран.
На жаль, формат дистанційного уроку не дозволяє нам послухати більше. Але якщо вас зацікавить цей твір, знайдіть його в інтернеті. Називається він «Симфонія іграшок» або «Дитяча симфонія». Ви зможете насолодитися грою цих маленьких музикантів. А ми продовжуємо наш урок. Віднайдіть, будь ласка, на картинках інструменти, які звучали соло у симфонії іграшок.
І поміркуйте, чому цей твір отримав назву «Дитяча симфонія». Я думаю, що ви легко дасте відповідь на ці запитання. Ну, а тепер час поспівати. Пісня, яку сьогодні я вам пропоную, це пісня «Сонячний промінчик». Я переконана, що вам сподобається ця пісня і підніме вам настрій.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Сподобалась пісня? Тоді давайте спробуємо заспівати її. Ось вам караоке зі словами.
Ось така весела сонячна пісня. Урок наш так швидко пройшов, добігає кінця. І я пропоную вам, пригадайте, будь ласка, що таке симфонія, звучання яких інструментів ви сьогодні чули. Розкажіть про це своїм рідним і близьким. Цікаво, який настрій вам створила пісенька про сонячний промінчик? І якщо у вас є бажання, щоб хоч на мить тепліше усім-усім було, то заспівайте усім-усім пісеньку про сонячний промінчик. А тепер дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. До побачення, діти, до зустрічі, до побачення, будьте всі здорові та щасливі!